Привітик! Маю попередити, що я захворіла, тому в мене може бути трохи незвичний голос. Також невеличкий дисклеймер. Відгук на книгу «Ти не впізнаєш мене» складається з моїх вражень і емоцій від неї. Все сказане – моя особиста думка, яка в інших людей може відрізнятися. І якщо ви авторка цієї книги і не готові зараз чути критику, раджу не дивитись це відео. Першим відео на каналі мав бути огляд на новинку Поліни Кулакової «Проти ночі». На той момент це ще була новинка. Через технічні негаразди я не змогла його опублікувати. Зараз, мабуть, вдалося б, але воно неналежної якості і старе, а ми всі крінжуємо з того, що робили в минулому. Особливо, якщо це стосується перших відео, викладених в інтернет. Невелика порада. Якщо ви плануєте викласти своє перше відео, у вас не було досвіду в зйомці та монтажі, дайте готовому відео трохи відлежатися. Можливо, тиждень, можливо, місяць. Тоді ви зможете оцінити його свіжим поглядом і зробити висновки, що можна покращити, що потрібно врахувати в подальшому. Таку пораду свого часу давав Стівен Кінг щодо літературної творчості, але її можна застосовувати і до інших галузей. У будь-якому разі я вас ознайомила, а дослухатися до неї чи ні – це вже ваш вибір. Втім, це не те, заради чого ми сьогодні зібрались. Просто я давно не викладала відео і хочеться базікати багато і про різне. До речі, якщо вам цікаво було б подивитись відео не на конкретну тему, а суто баляндраси про щось життєве, пишіть у коментарях. Так я знатиму, що це може бути цікавою ідеєю. Отже, це відео присвячене новій книзі Поліни Кулакової «Ти не впізнаєш мене». Що ж, її стиль я впізнаю будь-де, тому назва проходить повз. До речі, назва цього роману залишилась для мене загадкою. Мені складно інтерпретувати її згідно з сюжетом. В народі книгу називають «Корсо два», і для мене ця назва більш зрозуміла, ніж та, яку залишили на виході, тому для зручності я називатиму її так і далі. «Корсо один» я прочитала давненько. Трилер зі своїми штампами читається швидко, демонструє характерні риси індивідуального стилю авторки. Про нього ми поговоримо пізніше. «Ти не впізнаєш мене» – це продовження Корсо, але багато років по тому. У Добролові зникла дівчина, і через кілька місяців вона з'являється на тому місці, де її бачили востаннє. В грудні вона стоїть на узбіччі дороги в майці та шортах. Її тіло побите та зґвалтоване, вага критично низька. До речі, зараз я задумуюсь над тим, як вона опинилась там, як їй вдалося це фізично та психологічно, зважаючи на зовнішні умови та її стан.
Пахне сюжетною дірою. Згодом виявляється, що в місті діє серійник, і життя головних героїв опиняється під загрозою. Подібне було і в першій частині. Серед головних героїв Єва, у якої розвинулись психологічні проблеми, старий знайомий Володя, який ставить роботу в пріоритет, Макс, до якого повертаються надприродні здібності, а разом з цим загострюються і сімейні конфлікти. Також є Віка, подруга Макса. Будьте готові до того, що вона постійно пищить, а її волосся регулярно електризується. Вона вчиться на психологічному факультеті, і цього виявляється достатньо, щоб розкрити її як персонажа. Є ще одна дівчина, про яку відомо навіть менше. Вона любить один конкретний парфум, а ще соромиться і ніяковіє. Так, це загалом все, що про неї відомо, хоча вона одна з головних персонажів. Чому я маю співчувати цим людям? Я не знаю, тому й не співчувала. Я не вірю в їхні характери, не вірю в те, що вони живі люди. Одна з причин не вірити, це саме було й в книзі «Проти ночі», плоскість персонажів. Персонажі «Проти ночі» були підлітками. У дівчинки гель-лак і тік-ток, а хлопець викладає відео на твічі. Так-так, викладає відео на твічі. А в примітках вказано, що Твіч – це стрімінгова платформа, яка іронія. Персонажі Корсо два – студенти. Вони п'ють гарбузове латте, користуються інстаграмом і надсилають довбані смайлики всюди, де тільки можна. Хоча це покоління молодих людей вкрай рідко використовує смайлики так часто. Хто зі студентів близько вісімнадцяти-двадцяти років всерйоз оздоблює повідомлення смайлами? Люди цього віку зараз використовують смайлики здебільшого для комічного ефекту і рідко всерйоз. Якщо я дуже сильно помиляюся, будь ласка, виправте. З усього, що ми знаємо про персонажів, складається враження, що авторка не спілкується з юнаками та підлітками, тому не знає про них майже нічого. Варто більш ретельно досліджувати особливості покоління, про яке пишеш. Та й особливості покоління – це не єдине, що має характеризувати персонажів. А як же захоплення, мрії, спадкові риси, зовнішній вплив? Хто вони як люди, а не як зумери чи хто там? Такий підхід до створення героїв здається навіть образливим, оскільки персонажі картонні, а єдині їх особливості – це стереотипи про покоління, до якого вони належать. Ох, ці студенти, у яких в голові тільки Інстаграм і гарбузове лате, всі вони однакові, втрачене покоління. Я не буду розповідати принцип, за яким серійник вибирає жертв, щоб не спойлерити, але те, як все склалося в романі, демонструє неймовірну кількість дивовижних збігів. Вузьке коло людей об'єднує одна дрібниця, а в реальності таке трапляється вкрай рідко. Ті, хто прочитали, зрозуміють, про що я. Але опустимо, нехай це потрібно для сюжету і до трилера чіплятися не варто.
Однак трилер соціально-психологічний, тому приколупуватися до нерозкритих персонажів я можу. Авторка вказує на соціальні проблеми, зокрема на те, як жили і про що думали діти з інтернату. Є переконливі деталі, такі як намагання створити дім із небагатьох особистих речей. Проте в тексті написано й таке: «Ми, інтернатські, діти другого сорту, заздрили дітям алкоголіків і наркоманів, тому що хотіли мати хоч якихось батьків». Можливо, я не розумію цього, але невже сироти називають себе другим сортом і хочуть мати батьків-наркоманів? В самому романі написано, що батьки-наркомани якраз віддавали дітей в інтернат. Чому тут заздрити? Я не знаю, як реагувати на такі слова. Що ви думаєте про це? Також у тексті є доволі дивні сцени й діалоги. Наведу для прикладу найбільш яскраву. Дівчина привела друга додому, вдома її матір. Вони всі заходять у вітальню, і матір каже, що батько у відрядженні. Дівчина відповідає: «Ну, слава Богу». Вона каже так тому, що батьки постійно сваряться, коли її тато вдома, і як на це реагує її мама. Вона робить максимально театральний жест, награно кашляє. Ха-хам. Далі в тексті написано, що минуло кілька хвилин, і мати вийшла. Що, бляха, відбувається? Хто в реальності каже «ха-хам»? І що сталося за ті кілька хвилин, перш ніж матір вийшла з кімнати? Вони сиділи в ніяковому мовчанні? Минуло кілька хвилин. Чому б не описати одним реченням, що сталося за цей період? Або матір могла б покашляти, прости господи, і одразу вийти. Хоч і це було б дивно, тому що після кхе-кхем будь-що виглядає дивно. Якщо в Корсо один були відверті негаразди з простором, то в Корсо два доволі дивний плин часу. В першій частині головна героїня щоночі поверталася з роботи пішки. Оскільки вона працювала в наливайці, то, ймовірно, зміни були дванадцятигодинні, і вона все ще поверталася додому пішки. Одного разу вона викликала таксі, щоб поїхати з роботи додому. Поїздка зайняла півгодини. Вночі. Жодних заторів, жодних аварій. Та сама відстань, яку героїня щоночі проходила пішки після виснажливої зміни. В Корсо два головний герой кілька разів читав книжку вночі, засинав, а прокидався чомусь аж увечері. Навіть якщо він не спав всю ніч і заснув вранці, він не прокинувся пізно ввечері. А якби так і було, то це не щось звичайне для нього, і незвичність такого пізнього пробудження варто було б якось окреслити. Кому кажуть, що прокидатися в обід надто пізно, наведіть приклад з цієї книги. Хлопець спить більшу частину доби.
Тепер нарешті поговоримо про стиль. Його простота й лаконічність притаманні жанру, але все одно мені бракувало виразності, якихось деталей. При цьому в тексті забагато уваги приділяється тому, хто як стоїть, хто коли чухає ніс, хто як зім'яв паперовий стаканчик, перш ніж викинути його в смітник. Такі деталі можуть бути важливими для сюжету, але в цьому контексті більшість абсолютно ні на що не впливають. То навіщо вони? Невже редактори не звернули на це уваги? Ще одна особливість цієї книги – емоджі, а саме те, як їх описують. Було б вдало просто зімітувати листування таким, як воно є, а не писати «Добраніч», Макс завершив повідомлення смайликом, який надсилає повітряний поцілунок. «Солодких снів», в кінці Вікіного повідомлення був емоджі з сердечками замість очей. Це сприймається дуже дивно. Навіщо так робити? Без цих описів і смайлів було б навіть краще, текст був би не таким перевантаженим. Існує стільки книг, де дуже вдало передають листування в мережі, і навіть смайлики друкують прямо в тексті. Чому команда, яка працювала над Корсо два, вибрала саме такий спосіб? Як і будь-якому твору Поліни Кулакової, Корсо два притаманний негативізм. Стілець дряпає лінолеум, приміщення затопило відходами з каналізації, все довкола брудне, липке, обіцяне, в тарганах, люди прілі з жирною шкірою і таке інше. Я не вважаю, що жирна шкіра – це щось таке страшне, але те, як авторка смакує ось ці деталі в тексті, ну, це викликає здивування. Єдині сцени з позитивною естетикою – це рідкісні моменти, коли персонажі опиняються в затишку, п'ють чай і їдять щось смачне. Але їх справді мало. Негативна естетика дуже тисне, а перепочинку від неї та різних негараздів так бракує. Сюжет здався мені недостатньо насиченим, немов би розбавленим. Під кінець подій стає все більше, зростає інтрига, якої не було на початку роману, але все закінчилось дуже швидко. Фінал обірваний і надто короткий. Відчуття, що після всього негативу, який отримали читачі, вони заслужили на більш розлогу розв'язку. Фінал роману більш депресивний, ніж у Корсо один. Така тенденція простежується ще з «Проти ночі». Питання таке саме, як і до «Проти ночі», навіщо додавати непотрібну смерть і різко обривати сюжет без належної уваги до померлого персонажа, до переживання втрати?
Це не додає сюжету нічого, не наштовхує на важливі думки, не вражає і не захоплює, тільки збиває читачів з пантелику і засмучує їх. Для чого так робити? Невже це чорнуха заради чорнухи? З переваг книги те, що вона швидко читається, а головний сюжетний поворот був для мене несподіваним. Також у тексті пропагують важливі істини. Звертатися до психотерапевта не соромно, а птахів не можна годувати хлібом. А ще не грубіть людям, тому що потім про це пожалкуєте. Не вживайте заборонених речовин, ставте близьких в пріоритет і не поводьтесь підозріло. І тоді все буде добре. Як би я не бубніла, але все одно читаю новинки Поліни Кулакової. Вона одна з перших українських авторок, які почали писати в жанрі трилеру. Такі жанри доволі складні, тому грамотно побудований сюжет уже викликає повагу. Я дуже сподіваюся, що наступна книга Поліни Кулакової принесе мені багато позитивних вражень, а відгук на неї буде цілковито схвальним. Діліться думками про книгу, якщо читали її. Яких українських авторів порадите і що вам подобається і не подобається в трилерах. Також можете підписатися та поставити вподобайку. А на цьому все. До наступного відео!